Доброго вечора, ми з України.
Друзі, привіт!
Привіт!
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, і як завжди з вами Юра. І як ви вже здогадались, я сьогодні не сам. Сьогодні нас гостинно відкрив двері бутікової парфюмерії «Жан» в Одесі на Ришельєвській п'ять. І його господиня пані Альона.
Так, це я. Привіт ще раз.
Бренд Fueguia представлений в Жані. Е, як, як, наскільки я знаю, він тільки в Жані і представлений.
Так, тільки в Жані представлений двома точками. Ось один на Рішельєвській п'ять в Одесі і один у Києві в нашій домосфері.
Тому серце Аргентини представлено в Україні. Наскільки я знаю, в бренді сто сімнадцять е, парфюмів, але у вас представлено
Так, у нас тільки чотирнадцять ароматів, і цю підбірку робили саме, саме Fueguia. Вони сподіваються, що на нашому ринку саме ці аромати будуть найбільш, найкраще себе проявлять.
себе
Так, так.
проявлять. Е, і, друзі, я для вас відібрав таких ось шість перлин, які мені сподобались. Ми з пані Альоною будемо намагатися розказати якомога яскравіше, щоб ви відчули цей вайб. І хто закохається, заходьте до Жану. Хто не підписався на канал, підписуйтесь, доєднуйтесь до Ukrainian Fragrance Community в Телеграмі та Інстаграмі. І поїхали! Це така ось запатентована презентація від бренду Fueguia. Так, і коробка, дивіться, яка красива.
Ну, це такий постамент, де має стояти тестер. У бренду Fueguia дуже багато деревини. Вона в упаковці.
Угу.
Юра, мабуть, покаже пізніше коробку.
Так.
Вона дерев'яна, це ручна робота, але не в цьому тільки смисл. Смисл в тому, що дерево жодне не, не, не страждає, жодне дерево не вирубується.
Угу.
Це дощові ліси і дерева, які самі упали. І спеціалісти Fueguia продовжують життя цьому дереву, яке упало, ось у такому вигляді.
Угу. Я, до речі, дивився інтерв'ю з парфумером. А...
Джуліан Бедель або Хуліан Бедель, я говорять і так, і так, мені ближче Джуліан Бедель, але можна казати і Хуліан Бедель.
Да.
Так.
Так, і він такий дуже натураліст. До речі, він не цікавився раніше взагалі парфюмерією. Його сім'я, наскільки я знаю, вони такі митці. А він,
Інтелектуали, митці, новатори і науковці навіть.
а він пішов в цю напрямок парфумерії. Дивився його інтерв'ю, воно надзвичайно цікаве. І всі компоненти, які в цих парфюмах, більшість з них вони виробляються саме в його в країні.
Так, це правда.
Тобто ви сьогодні відчуєте і маракую, ви сьогодні відчуєте через екран, звісно, багато таких класних моментів.
Через екран. Так.
Ну це як дійсно, як Аргентина завітала до України.
От е, розумієш, чому нам був цей бренд цікавий? Насправді ми його бачили на виставці дуже багато років тому, але ми його не взяли. Ми бачили е, великим органом у, як, у кількості більше ста флаконів, ми злякалися.
Угу.
Е, вести стільки багато флаконів у нашу країну одного бренду – це завжди дуже великий ризик.
Угу.
І ну, це було зрозуміло, але е, він нам сподобався. І ми повернулися до Фуегії е, в постковід. По суті, ковідна хвиля якась е, чергова закінчувалася, і ми зрозуміли, що наші носи, вони були травмовані дуже сильно.
Угу.
А головний запит нашого ринку, нашого ринку, слов'янського ринку, це були на гучні аромати.
Угу.
Аромат мав бути не тільки стійкий, не тільки дуже шлейфовий, але просто гучний, такий агресивний.
Ну, звичайно.
Заходиш у кімнату, і він покриває собою усіх, усе і уся. А після того, після ковіду, носи отримали таку дуже велику, я не знаю, викривлення, і з'явилося, з'явився попит на аромати, які можна слухати в тиші.
Викривлення. Угу.
Такі інтелектуальні, тоненькі, інтелігентні, не наглі, не зухвалі, а такі, де, де хочеться посперечатися, чого в ньому більше, мене чи цього аромату.
Угу. Мату.
І ми, ми привезли Armand Jane, англійський бренд, ось десь у такому акварельному русі, і привезли Фуегію, і дуже-дуже вчасно, дуже вчасно.
Угу. Угу.
Кращого часу не було. Але і Fueguia зробила е, такий крок назустріч, вони раніше не, не виступали за дистриб'юцію, вони виступали і презентували себе тільки в монобутіках Буенос-Айрес, Токіо, Мілан.
Так, і саме засновник цього бренду, він дуже е, прискіпливо вибирає оформлення, вибирає, де його буде стояти бренд.
Так.
От я дивився там якісь відео з його бутіка, це як Фрідерік Маль, знаєш, він е, добирає от я, всі, всі рекламні матеріали, як вони виглядають, де він знаходиться і тому подібне. Ну це круто, круто. Отож, давайте не гаяти часу і перейдемо до Кактус Азул. Хочу сказати, що цей бренд зазвичай обігрує три-чотири акорди.
Так.
Перші п'ять ароматів, які ми зараз вам покажемо, це такі аромати, які можна купити всліпу. Вони зараз більш актуальніші на літо, вони досить безпечні і вони транслюють цей вайб Аргентини, соковитих фруктів, квітів, трави. Ну, в них можна реально закохатися. І перший – це Кактус Азул. Ось така ось презентація.
Навіть не тільки Аргентина, Патагонія, якщо бути точно, це така частина, це кінчик Латинської Америки, Вогненна земля, Галапагоські острови, там незаймана природа.
Угу.
Там збережені унікальні дощові ліси, унікальні льодовики. Це просто рай на землі. Він досі, людина там дуже обережно, нічого не торкається, просто ходить, на, споглядає і все. І ось ця Патагонія, вона ось тут. Ось чому Джуліан Бедель не робив дистриб'юцію. Він хотів, щоб оцей вайб Аргентини, як ти сказав, щоб він зберігався.
Угу.
Він боявся це адресувати іншим людям, що інші люди не зможуть це.
Угу. Ну, друзі, він класний.
Кактус.
Основна нота – це інтерпретація кактусу. Він так, так, він такий дуже парфюмерний, цей кактус.
Квітки, квітки кактуса.
Не знаю, як пахне кактус, але отут ця колючість, вона Присутня. Цей парфюм про кедр, м'яту та кактус. Відчувається кедр за рахунок оцієї, знаєш, колкості, отакого вайбу, трохи шершавості. Намагаюся описувати якомога точніше, щоб ви це відчули.
Угу.
І дуже цікавий кактус. Ну от інтерпретація кактусу йому вдалась. Також от дерево. Дерево мені там на задньому фоні дуже класно звучить. Що для тебе цей парфюм і е, як він продається, подобається тобі чи не подобається?
Ну, дуже подобається. Це такий універсальний рецепт дійсно аромату на спеку, тому що він зелений, він дуже прохолодний, він е, дійсно на задньому тлі такий е, трошки хвойний, це дає йому якоїсь стабільності, це ніби нанизує інші ноти на свіжі ноти.
Угу. Угу.
Е, прохолоду придає, додає м'ята, звичайно.
Угу.
Е, мені він, власне, трошечки пахне алоє. Я не знаю, як пахнуть, як, які ти квіти кактуса, дійсно не знаю. Я навіть не знаю, якщо чесно, ем, як отримує цю сировину матеріал парфумерний з, как...
Угу.
з квітів кактуса Джуліан Бедель. У нього дійсно плантації в Уругваї, і там дистиляційний завод.
Так, свої.
Він, щоб далеко не вести сировину, там оброблює і, і вже потім е, отриманий парфумерний матеріал перевозить в Мілан. І там вже стоїть парфумерна фабрика, лабораторія і так далі.
Ну, крутий, просто нереальний. Друзі, і наступний аромат – це аромат від бренду Fueguia Хуан Мануель.
Угу.
До речі, зараз таку заборонену дію да, для цього бренду зроблю.
Для цього бренду.
Сам постачальник, він забороняє користуватися блотером, але я це зроблю.
I'm the bad guy. Duh.
Парфюми присвячені в бренду історичним особам, які зв'язані з Аргентиною.
Так, так.
То будь-які діячі. Досить цікаво така от вплетена композиція. А...
Хуан Мануель де Росас.
Угу.
Це губернатор і воєначальник, диктатор, до речі, дуже суперечлива постать.
Нічого собі.
Він використовував багато насильства, багато людей постраждало, але з іншого боку він зробив економічний прорив у першій половині дев'ятнадцятого сторіччя, країна почала краще жити.
Ого.
І от тут два види троянди суперечливі.
Троянди. Друзі, ну це нереальна троянда. Вона така прозора. Вона така, і знаєш, коли ти казала, та він диктатором був, ну якщо так пахнуть диктатори, то хай пахнуть.
Театр, то хай пахне.
Ну класний. Але отут вайб за рахунок перцю, він просто такий, знаєте, ця вуаль, яка тягнеться, він нереальний просто.
Перцю, так, рожевого перцю.
Прийдіть, послухайте. Крутий.
Мені він, е, ніби ця троянда, яка зібрана з двох, оцей, е, як, такий як букет, е, він мені через море, інспірірований морем, океаном, він дуже-дуже через сіль трошки, трошки через сіль.
Так, так, так є. Ну, ми знаходимося в Одесі, тому море тут поряд.
Може, можливо, я все, я все насправді сьогодні чую через сіль, можливо.
Кожен, кожен транслює своє. Класна троянда, зверніть увагу.
Друзі, і наступний а, в бренді, який мене захопив, аромат про чай, називається Тайс.
Теж гра слів, як і з Росасом.
Так, так, друзі, також він присвячений е, діячу. А, наскільки я знаю, то це був архітектор, так?
Карлос Тайс, так.
Так. Він збудував багато парків в Буенос-Айресі. Ну, блін, він такий медитативний і захоплюючий, знаєш, типу, ти можеш відчути свій safe place. Він нікого не задушить, не придушить. І оце чай, мате, відносить тебе отаке у спокій. Рекомендую, просто.
Так, це чай, це парфумерний чай, але, ну, на, мабуть, і ти, і я, ми назвемо сходу п'ять ароматів, а то й шість, а то й десять про чай гарних.
Так.
Здавалося б, ну що нового? Ну знову якийсь новий парфумерний чай. Але тут є нове. Мені, от я не сказала з самого початку, у Джуліан Бедель, він ще й режисер. І він вибудовує е, свою парфумерну композицію таким чином, щоб ми не говорили тільки про акорди парфумерні, тільки про якусь сировину або, власне, такі парфумерні речі.
Угу. Угу.
Я теж таке, ну, люблю робити, грішу цим, але він хоче вибудувати картину, в якій є звуки, голоси, е, і є якась атмосфера, вайб, як ти кажеш.
Угу.
Отут це чайна атмосфера мате. Це гіркуватий, зеленуватий е, чай, е, який передає оцю атмосферу спокою, розслабленості, поваги до співрозмовника, до, власне, продукту. Отут оце я точно відчуваю. Це егоїстичний аромат. Він для себе, він не для оточуючих.
Егоїстично? Ну так.
Він, власне, для себе, щоб ти побув наодинці, зрозумів, хто ти, де ти є зараз і що ти будеш робити зараз, після цього.
Для себе коханого, так.
Для себе коханого, так, це дуже егоїстична категорія взагалі.
І, і знаєш, мені такий от відноситься вайб до Японії, знаєш, цього чай, чайні церемонії, і також дуже заспокійливий.
Так, так. Це зупинитися. Так.
Крутий, просто нереальний. І наступний в категорії, який мені сподобався від цього бренду, це Амалі. Ну, цей парфюм про жасмин. І він мені такий дуже в жіночний вайб. Я його не бачу на чоловіках. Це оцей жасмин, який приправлений якимись спеціями, він досить тендітний і досить жіночний. Бачу на дівчатах, знаєш, в такому сукні легкій, літо, такий оцей вайб. Ну круто.
Так.
І просто нереальний, захоплюючий.
А, у Fueguia є кілька жасминів, нам порекомендували жасмин найлегший. Це такий вхід у жасминовий такий профіль.
Угу. Угу.
Для тих, або для тих, хто взагалі жасмин не може винести в парфумерії. Хто не любить, хто каже з порогу, так, мені не розу і мені не жасмин, в жод-, в жодному випадку.
Угу. Не жасмин.
От такий жасмин для них підійде. Він дійсно, для мене це, це кімната, це ранок, відкрите прочинене вікно, і там просто гілка жасмину, я прокидаюся, і перше, що я чую, і це такий романтизм, звичайно.
Це, я повністю з тобою згоден, це той жасмин, який не задушить.
Ні.
І інколи жасмин видає такі, знаєш, індольні ноти.
Індоль. Немає.
Тут їх немає. Він такий про чистоту, про якийсь фльор такої легкості.
Взагалі.
Бачу на молодих дівчатах, на красивих жінках.
Так, він юний, це жасмин дуже юний.
Нереальна композиція, але в більш жіночу сторону.
Так.
Класно.
І наступний парфюм – це просто моя любов. Він попав в мене в топ один. Парфюм називається Хумбольдт. А, про що цей парфюм?
Теж історична постать стала назвою, неймінгом цього парфуму Олександр Гумбольдт.
Угу.
Це німецький вчений, дуже славнозвісний вчений, яскравий вчений, натураліст, зоолог, ботанік, географ. Відкрив купу всіляких відкриттів, дотичний теж до Аргентини, але я тут знову, це не моя інтерпретація, це так Хуліан Бедель розповідає про те, він знову про звук і про, знову про атмосферу.
Клас. Угу. Так.
Ну, давайте представимо якийсь ранок, свіжий, прохолодний ранок, десь там буркоче далеко-далеко, але ми чуємо відгуки не ракети, ні.
Слава Богу.
Льодовик. Льодовик. Олександр Гумбольдт став, такий потягнувся, вийшов, вдихнув повними грудьми, повними легенями. І поряд знаходиться туземець, який просто своїми здоровими, такими міцними зубами кусає маракую з дерева, тільки що зірвану, свіжу.
Маракуї.
І оце звук вкушеної маракуї.
Так. Маракуї.
Про це оцей аромат. Розумієте, люкс про це буде говорити?
Не буде.
Не буде. Ось у чому ніша.
Дру...
Оце важливо.
Друзі, він просто нереальний, він дуже позитивний. Такі тут купа якихось танжерин, якісь там маракуї, якихось таких фруктів, які там от ростуть.
Він кислий. Давай скажемо так, це кислий парфум.
Так, і він, і він відносить мене е, от туди. Ті, хто не може дозволити собі поїздку за кордон або по якимось обставинам, він просто нереальний, він тебе захоплює. І мені, от я наніс його на блотер, тут зараз з'явилися ноти салатні, якісь ноти, от на початку саме.
Є свіжий стебел зрізаний такий з соком.
Так, і от мені чомусь нагадало кінзу, але не, не, не лякайтеся цього акорду, він тільки на старті, а потім це маракуя, якихось мандарини, але не лимони.
Мандарини такі спілі.
От таке щось спіле, стигле, сочне.
Дуже соковитий. Мабуть, це най- найголовніше слово для нього. Він дуже соковитий.
Його хочеться з'їсти, але краще носіть.
Так. Але це така дуже правильна гурманіка, так? Вона без ложки цукру.
Клас. Так, дуже крутий.
Цукру там немає.
І, наскільки я знаю, в бренді він е, саме у вас частіше всього, всього продається.
Так, він майже закінчився, це правда.
Тому поспішіть.
Це правда. Угу.
Просто любов.
З ним хочеться дихати.
Друзі, ми представили вам а, п'ять таких лайтових композицій, які зараз актуальні на літо. Але моє серденько зачепив ще один аромат. Він більш осінній, він більш складний, він більш такий, який потрібно розкривати, розгадувати. І він досить цікавий, але його потрібно тестити. Аромат, який мені захопив, просто відніс мене в космос, аромат Джакаранда. Про що цей мені аромат? Мені цей аромат про вино, дубову бочку, пачулі, Такий ось він досить складний, його потрібно розгадувати і розгадувати. Альона, а тобі як цей парфюм?
Ти знаєш, якщо ми так рухаємося, що літо це ми всі хочемо прохолоди, то так.
Угу.
Але літом не всі хочуть прохолоди, може комусь так прохолодно на тому місці, де він є зараз.
Угу.
Такі ем, більш вагомі композиції, вони звучать дуже гарно саме влітку, тому що аромат просто плавиться на шкірі, і ти відчуваєш найдрібніші нюанси, яких, коли прохолодно, ніколи ніс не відчує, не, не знайде, не винайде, не, не здивується.
Угу. Угу.
Тому взагалі можна і джакарандою насолоджуватися і влітку, чому ні? Джакаранда – це знову про звуки й голоси, це знову не про аромат. Це е, джакаранда, це вінтажна гітара, яку руками, хендмейд, вистругають, мабуть, да?
Цікаво. Угу. Угу.
Вистругають.
А, роблять. І дійсно, якщо ви залізете туди під струни і понюхаєте, щось від того є. Класний вайб. Але це не просто, знаєш, фанера або гітара, або лак. Е, тут це, це, так, це от деревні якісь ноти, м, можливо, навіть шкіряні ноти.
Це палісандр, це палісандрова гітара. Там є ялинка, ялина, деревина.
Угу.
Джуліан Бедель, от я одного разу Хуліан, іншого Джуліан, він сам так про себе говорить, тому це, це можна.
Так.
Він колись довгий час займався сам вироблянням музичних інструментів.
Угу.
Він знав, про що він говорить. Він каже, що це звук гітари, яка нагрілася від тепла, від довгого грання, від, від, від людини.
Угу.
І це палісандр, дуже гарне дерево з фіолетовими квітками.
Угу. Класно. Я люблю палісандр, він неймовірний.
Так, так.
А він нереальний, люди, просто нереальний.
Деревинний шифер. Теплий.
Мені він про якийсь алкоголь чомусь.
Там є алкогольна нота, я її теж відчуваю.
А алкоголь, ром, чи вино, чи такий мікс, він досить складний, але він нереально красивий.
Там є шипучість.
Але якщо я можу ті рекомендувати е, до покупки всліпу, то цей обов'язково тестити.
Треба тестити. Так.
Він, може, не всім сподобається, а мені просто зайшов, це любов.
Так. А ти знаєш, що в бутіках, монобутіках Fueguia, а, от якщо дозволиш, ось бачиш, оце е, перший місяць двадцять першого року.
Тримай. Ого.
Вони відносяться як до такого дорогого алкоголю, до своїх ароматів, і кожен аромат, в залежності від сировини, е, тобто кожного аромату чотириста флаконів, не більше.
Угу.
І це партія е, перший місяць двадцять першого року. Вони можуть дуже сильно відрізнятися партія від партії.
Угу.
Дуже сильно, тому в монобутіках е, він називається кейв, або печера, або е, це як принцип етнотеки, коли алкоголь за роками збирають.
Угу. Угу.
І можна приїхати, наприклад, в Мілан чи Буенос-Айрес і обрати джакаранду дев'яносто дев'ятого року, дві тисячі третього, шістнадцятого, і вони можуть дуже сильно відрізнятися.
Угу. І попробувати. Клас.
Тому треба обов'язково тестити.
Я чув, що е, є парфуми, а є ще вища концентрація.
Ні, є парфумерна вода та парфуми.
Ні? Да? Парфум. У вас парфуми.
Так, у нас парфуми.
Вища концентрація.
Так, у нас парфуми.
Ну, класний, просто нереальний. Він такий досить соковитий, якийсь трохи підпалений.
Так, є димок, є димок.
От димок, от просто реально. Е, можливо, якісь були там Сливи забродивші, потім туди ром змішали.
З димом.
Ну просто він крутий.
Так.
Бачу більше на чоловіках, але досить сміливі жінки також можуть його носити.
Так.
Класний, класний, просто любов. Ну просто нереальний, дуже цікавий бренд. Це серце Аргентини в Україні. Класний.
Так, завжди цікаво, чим пахне непарфумерна країна. Це завжди цікаво.
Так, ну так, дійсно.
Це, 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 це феноменально, це завжди цікаво, тому що у них, у них інакший фокус на звичайні речі. І оцей досвід, який просто накладається на наш досвід, бачиш, ти, ти чуєш сливу у диму, яка трошечки там почала е, ферментуватися, так, а в них це гітара, розумієш, це круто.
Угу. Свої інтерпретації. Так. І знаєш, от я, може, трошки відволіклися, я хочу сказати, що парфумерія – це не тільки про запахи, це ще про культуру.
Обов'язково.
А кожна країна виробляє парфумери, завжди є якийсь сторітелінг з приводу того чи іншого аромату. Якщо ви заглиблюєтесь в вивчення ароматів, то ви впитуєте і культуру, і якісь знання, і асоціації. І якщо ти кажеш, що просто партія від партії відрізняється, і вони транслюють щось свою автентичність свою, це просто нереальний пласт культури
Відрізняється, так. Так, так. Так, вони додали Хуліан Бедель, треба поважати його, треба поважати хоча б тому, що він додав свою країну до переліку парфумерних країн.
країни.
Це дуже багато він зробив для своєї країни. Дуже багато. Тому що ми про це говоримо. Чи говорили б ми про Аргентину?
Так.
Навряд чи, вона дуже далеко від нас.
Я хочу сказати, мати такий флакон своєї колекції це також круто, тому що наскільки довго ми не знаємо, ця історія буде продовжувати, і може, якщо лімітована партія, не така велика кількість флаконів, з часом він буде дорожчати.
Так воно і є. Так воно і є. Тому такі поціновувачі дуже поважають бренд.
Так. Ну от на номер один такий лайтовий – це Хумболь, номер два – це Джакаранда. В мене навіть номер один, і вони для мене два номер один, але в різних категоріях. Той більше на літо, а цей більше на осінь, на теплу осінь. Вони просто нереальні. Ставте лайки, напишіть комент, чи сподобався на такий формат в Жані. До речі, хочу подякувати за консультантів Жані. Я передаю, ми передаємо привіт Максу.
Так.
Макс, привіт. Також Жані в Жані, яка знаходиться на Садах Перемоги.
Жані. В садах перемоги.
Також пані Анна.
Так.
Вона також, і вони такі, знаєш, вони такі всі різні. Два, два, два слова.
Ми це обожнюємо. Ми, ми колекціонуємо.
Так, до речі, Макс, він такий, знаєш, коли він говорить про парфуми, він переносить свій світ. Пані Жанна, вона така драйвова. Вона за...
Так, це наша Спортсменка.
Вона заряджає тебе якоюсь енергетику.
Так.
І пані Анна, вона така дуже делікатна, вона спробуйте це, спробуйте це. Вона така, знаєш, не пушить, купіть, купіть, купіть. Вона завжди дає вибір. Досить приємні, класні, і таким і має бути бутік нішової парфюмерії. До речі, якщо вам ви протестили багато ароматів, вам щось сподобалося, у вас є така можливість зробити якісь там нуль п'ять відливанта, щоб ви розносили і вже вдома склали своє остаточне враження. Користуйтесь цією опцією, це дійсно вам надасть можливість не прогадати з вибором, і потім ви будете цим парфумом користуватися, він буде у вас стояти так, на, на полиці.
Так, по великій кількості дуже важко зрозуміти, подобається на сто процентів чи ні, сто відсотків.
Дякую велике за таке чудове інтерв'ю. Я просто кайфанув від цього. І до нових зустрічей!
До нових зустрічей.
Доброго вечора, ми з України.